Всім привіт! Хлопці, з'являється у нас в продажу ось такий Renault Trafic двадцятого року випуску, довга база, L два H один е, з новим двохлітровим двигуном, е, потужністю вісімдесят вісім кіловат. В автомобіля він в дуже класному стані, пригнаний з Нідерландів. Я вам скажу, що було досить багато таких трафіків, але цей по стану я просто в захваті. Що зовні, що інтер'єр, просто в ідеальному стані, таке враження, що як нове авто. Не то, що там нахвалюю, ну так, так, так є. Ось. Значить, у нас фара класна з лед ходовими вогнями, Renault L E D Pure Vision. Дуже класно світить вночі. Це не тут ті попередні один і шість, ну дуже погане світло в них. Ось. Тут вже дуже класне світло вони зробили. У нас по шинам, значить, Vredestein двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять всесезонна двадцять третього року, вісімдесят п'ять відсотків. Ззаду Continentalка, двадцять третій рік, шістдесят п'ять сімдесят відсотків залишку. Так що шини в класному стані. Е, реліги теж є ось присутні по інтер'єрчику. Значить, у нас склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, два одинар, дві одинарних сидіння, два одинарних сидіння з підлокітниками. Подивіться, який стан. Не протерті, не пропалені, не прокурені. Подивіться на пороги їх стан теж. Пластики дверей теж в ідеальному стані. От дивіться, зачасту тут буває все обдовбане від ременя. Тут навіть царапинки ні жодної немає. Та взагалі по кузову на машині немає жодної царапини. Оригінальні коврики є, ремкомплект під сидіння присутній. Значить, у нас є задні партроніки, круїз-контроль, мультикермо, маленька магнітола з функцією підключення Bluetooth до телефону і виходом ю ес бі. Один вихід на телефоні і другий тут на панелі. Є така поличка під телефончик, зручно підставити собі і, і, і буде класно. Пробіг даного автомобіля дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім з копійками, там дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Подивіться, шестиступенева коробочка перемикань, стеля ідеальна. Зараз швиденько пройдуся на ту сторону. Зафіксую вам ВІН-код. Подивіться, якщо комусь треба перевірити, подивіться пороги тут в якому стані, двері, пластики, ось подивіться. Просто стан автомобіля як новий. Він вартує тих грошей. І хто шукає собі під роботу на фірму, обов'язково. Ось, подивіться, дев'яносто, дев'яносто, ось всі, всі пробіги, всі зафіксовані. дев'яносто сім тисяч було в двадцять четвертому році. Останній заїзд. Так, швиденько зараз грузовий відсік перевіримо. Будь ласка, подивіться, водонепроникна підлога тут, арочки в ідеальному стані, задні двері теж зашиті пластиковими такими картами, стеля в ідеальному стані.
У нас ззаду присутній парктронік і фаркопчик. Е, Підфарбування, ось є тут косметика, як фаркоп це дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто що, е, блін, а буде щось фарбоване. Підфарбування, ось ця дверка, половинка ось е, до сюдова, вона там е, була царапина і по страховій, напевно, зразу е, підфарбували. Так, швиденько пройдуся. Заднє крило в нас сто тринадцять, сто сімнадцять, е, дах сто дев'ять, сто дванадцять, сто шість, стоїчка сто вісім, сто сім, арочка страдає сто сім, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто вісім. Капот сто один, сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Подивіться, в якому стані капот. Фари, подивіться, переливаються як нові. Жодного скола ви не знайдете. Приїдете, не знайдете. Стан автомобіля просто, я вам кажу, як новий. Не нахвалюю, ні, не то, що це сто, але стан дійсно класний. сто, сто десять, сто два, стоєчка сто чотири, низ дверки вісімдесят дев'ять, сто тринадцять, сто шість, сто три, сто шість, сто, арочка задня вісімдесят сім і стоєчка дев'яносто п'ять. Значить, у нас тут що? двісті шістдесят, сто п'ятдесят шість, сто сорок шість, сто шість. Ось тут, так як і сказав, перефарбовано. У нас ця дверка сто одинадцять, сто десять, сто десять. Ну, якщо не фарбоване сто десять, сто тридцять б'ється, сто п'ятдесят це не фарбоване, считай, сто сорок, то тут сто п'ятдесят шість, двісті тридцять. Ну, перефарбований без шпаклівки. Ось. Ззаді партроніки і, е, і фаркопчик, як я і вже казав. Так що, хлопці, якщо когось цікавить ось такий красень, трафік під роботу чи під переробку на пасажира, телефонуйте, пишіть. двадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Всім пока, всім гарного дня.